Нам, як суспільству, доведеться відповісти на шість ключових дорослих питань. Перше питання стосується пенсійної реформи і активного довголіття. Це єдиний шлях вирішити ситуацію з нестачею людського капіталу в Україні в коротку перспективу. Друге – це відповідальність самих українців за себе, за свою родину, за її добробут, за медичний захист, за освіту дітей. Поки ми не візьмемо на себе відповідальність принаймні за родину, ми не зможемо модернізувати суспільство. Третє – це власне перенавчання, готовність змінювати професію, місце, де ми живемо, бо структурне безробіття викликано якраз тим, що ми не готові перенавчатися, не готові переїздити, не готові шукати нових можливостей. А це важливе доросле питання для нас самих. Питання повернення українців, які були в окупації, які виїхали з України, і прийняття суспільством тих, хто не був в Україні під час найскладніших років. Нам доведеться навчитися вибачати, співдіяти, жити разом і творити разом. Мультикультурність – ще один виклик і ще одне доросле питання. Чотири з половиною мільйони трудових ресурсів, які мають з'явитися в Україні протягом наступних десяти років. А це означає вивчати мови, акцептувати інші культури, повернутися до логіки перехрестя як ключової метафори України. Новий суспільний договір – це, звичайно, важливо, але в ньому ключове питання – це відповідь на запитання, що таке справедливість. Чи це те, щоб у інших не було краще, ніж в мене? Чи це суспільне благо, благо для держави? Чи це пріоритет прав, свобод, можливостей кожної людини? І нарешті наша суб'єктність і наші нові конкурентні переваги в світі. Адаптивність, швидкість, інновативність. Чи готові ми дати відповіді на ці дорослі питання? Відкладати не можна. Нам доведеться в двадцять п'ятому році навчитися давати відповідь на них, навчитися об'єднуватися навколо непопулярних, але важливих відповідей.